Замок Любарта – гумористична команда з обласного центру Волині, яка завдяки своїм жартам стала відомою усій країні. Вже десять років ці луцькі хлопці заряджають позитивом оточуючих. Через війну люди перестали посміхатись, тож, аби хоч трішки підняти настрій, організували в рідному Луцьку благодійний концерт з нагоди десятиліття.
В час війни жартувати та сміятись стало важко. Але відволіктись хоч на годинку все ж потрібно. Десятиріччя «Замок Любарта» зустрів у рідному місті. На благодійний концерт приїхали колеги гумористів та прийшло багато лучан.
Дуже сподобалась одна фраза мені, що легко сміятися тоді, коли просто, так? А коли отака е, ситуація, це не, не завжди є можливість розслабитися, можливість е, відчути певні емоції. Тому е, ми з дівчатами, з нашим колективом вирішили все-таки, попри усе, е, трішечки от якби такого настрою е, отримати позитивні емоції.
Будуть збирати кошти на підтримку Збройних сил, плюс будуть виступати мої друзі з Кам'янець-Подільська, наш формат. Оптиміст завжди мусить бути присутній. Мусимо жити далі, допомагати, і обов'язково це все закінчиться.
Захід розпочали з вшанування тих, хто віддав життя за країну. Нагадали й про підтримку нашим захисникам. Понад сімдесят благодійних концертів на підтримку Зе Се У за рік часу провела й луцька команда «Замок Любарта».
Був момент, коли не знали, куди подітись, що робити. Після чого одразу почали організовувати благодійні концерти, ну, після якоїсь там фази тої істерії, яка, яку пережили всі українці в зв'язку з тою бідою, яка на, найшла на нашу землю. Тому що тільки цим ми можемо допомогти на даному етапі. Ми збираємо великі суми грошей на благодійних концертах. Люди, яким це не подобається, і вони скажуть, що не на часі, завжди знайдуться, але це наша робота, тому, будь ласка, ви робите свою роботу, ми робимо свою.
Пригадав Назар Пащук, як все починалось. Першим, хто підтримали талановитих та амбіційних молодих людей, був благодійний фонд Ігоря Палиці. Співпраця продовжується і донині.
Фонд для нас – це фундаментальна річ була з початку створення команди «Замок Любарта», тому що, по великому рахунку, команда «Замок Любарта» створилась за підтримки фонду на той момент ще «Новий Луцьк», зараз тільки разом Ігоря Палиця, за що ми безмежно вдячні. Звичайно ж таки, в наших відносинах бували паузи в зв'язку із нашою роботою і з їхньою роботою, але слава Богу, що коли ми звертаємося, нам ніколи не відмовляють, як і багатьом лучанам.
Підтримувати хороші справи та талановитих волинян завжди в пріоритеті фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Адже лише об'єднавши зусилля, можна наблизити перемогу.
Щиро віримо в Збройні Сили України і, власне, з цією вірою був організований цей концерт, адже він благодійний. Усі зібрані кошти, з виручені з продажу квитків, підуть на забезпечення потреб наших Збройних сил України, наших військових. І фонд Ігоря Палиці тільки разом долучився до організації цього концерту, так як Підтримуємо команду «Замок Любарта» з перших днів їхнього створення, підтримували їхні, їхню концертну діяльність, їхні подорожі для того, аби вони представляли Volyn. Вважаємо, що вони хороша команда і щиро радіємо, що їм сьогодні десять років.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.